Ставимо першу зубчату рейку. Як правильно виставити першу зубчату рейку? Відкриваємо повністю ворота до кінця, ставимо собі помітку від корпуса 8-10 см, ну ось отут пальчика, і доводимо до першої бабишки. Все. Після цього прихватуємо середню бабишку. Переводимо двигун в ручне положення. Ось таким чином. Обов'язково лапку до кінця. Отак. Все, можна тепер катати ворота. Опускаємо реєчку до кінця донизу і піднімаємо доверху на 1-1,5 мм. Ну що ж, першу зубчату рейку ми встановили. Як встановлювати другу та послідовні рейки? Беремо реєчку. Це треба ось так от. Кладемо одну сторону на шестереночку. І треба брати обов'язково, у мене шматок рейки, а вам треба брати цілу тоді рейку і підкладати. Ну, мені так як мені удобно, і він у мене є шматок рейки, я беру його шматок рейки. Ось цю процедуру треба робити обов'язково. Підкладаємо ось так от. І ось тут. Навіщо це ми робимо? Для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. Робити це треба обов'язково. І після цього прихватуємо на сварку. Як прихватили першу бабишечку, перехватуємо останню. Спочатку бабишечку цієї ж рейчки. Ну, не забуваємо зазори, приподнимаємо трошечки. Ну, ось так. І таким чином виставляються всі послідовні рейки. Третя, четверта, п'ята, шоста, ну кому скільки потрібно.